Виявляється, завдяки нардепці Мар'яні Безуглій доля головкома Залужного могла б бути набагато щасливішою та безхмарною. А разом з тим швидше б і закінчилась війна. І все те, що випливає з цієї простої новини. Ми б зажили радісно та щасливо. Однак залужний виявився невдячним чоловіком і ні, не, не прийшов на побачення до Мар'яни. Він все ж таки чоловік одружений та вірний. А не оцінив її старання та забанив. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, де ми говоримо про найважливіше, і обов'язково прокоментуйте це відео та підпишіться на мій канал. Отож, Залужний нещодавно захистив дисертацію на засекречену тему в Одеській юридичній академії. Звісно, можна було б порадіти за головкома. Але ж тільки не Мар'яночці Безуглій. Вона, як випливає з її поста у Фейсбуку, попереджала його не робити цього необачного кроку. Ні, не захищати дисертацію взагалі, а не робити це в Одеській юридичній академії. Причиною цього є її президент, той самий Сергій Ківалов, відомий за прізвиськом Підрахуй. Мовляв, як так можна довіряти державну таємницю такій неблагонадійній людині? Далі всі ці ескапади Мар'яни Безуглої, як вона рятувала Залужного від інших нерозважливих вчинків. Згадаємо тільки ще, ще, ще один вчинок. Мовляв, аби він не робив публікацій у різних сумнівних виданнях, не погоджені ні з президентом, ні з міністром оборони. Зазначу тільки одне, а що? В законі десь сказано, що головком має своє інтерв'ю погоджувати з кимось, чи він розповів якісь військові таємниці, у чому постійно підозрюють Мар'яночку Безуглу. Як результат, за словами Мар'янки Безуглої, головком замість того, щоб послухати її мудрих порад, обмежив спілкування з нею. Звернув увагу й на інший факт, ну, пов'язаний з захистом цієї дисертації. Мар'яну Безуглу обурює е, той факт, що під час захисту Валерій Залужний міг спілкуватись з Сергієм Ківаловим. Хоча Як кажуть, причетні до захисту дисертацій, Сергій Ківалов жодного стосунку до захисту дисертації головкома Залужного не має. Він не входить у цю комісію, чи, чи у цю комісію, яка займається захистом дисертацій. Ну, максимум знав, що, що таке буде, і все. Тобто, те, що Залужний захищає дисертацію в освітній установі, якою керує Сергій Ківалов, для Мар'яни Безуглої це є зле. А те, що Ківалов досі керує цією установою, у Мар'яни, у Мар'яночки такого питання не виникає. Тут для неї все, все норм. А тепер уявимо інше. У нас же Володимир Зеленський, ну, за освітою він юрист. Ну, багато хто сумнівається в його юридичній е, е, кваліфікації, але тим не менше, він є юрист. Раз так, то він має право написати і захищати дисертацію юридично, на якусь там важливу державницьку тему. І навіть може її написати. Навіть припускаємо, що може це зробити сам. Допустимо. Ну, десь в переривах між, між нарадами. Ну, або йому у цьому безкорисливо допоможе Андрій Єрмак. Ну, він теж юрист, до, до речі, так що не будемо відкидати цього варіанту. І що Зеленський піде захищатись у ту ж таки Одеську юридичну академію, якою керує Сергій Ківалов? А чи буде у цьому випадку Мар'янка Безугла відраджувати Зеленського від цього необачного вчинку? Ну, бо ж він може бовкнути якусь державну таємницю. Тобто захищатися в освітній установі, якою керує Ківалов, це є зле для Мар'янки Безуглої. А те, що Ківалов досі керує цією установою, для, для Мар'яни Безуглої це є нормально. Отже, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте його. Що ви думаєте про те, чи нормально, що Сергій Ківалов досі керує Одеською юридичною академією, і чи є це е, чимось негативним для України? Дякую.